Якщо чесно, то я не чекала ні такого візиту, ні такого виправдання через стільки років, але ж не могла я колишнього чоловіка вигнати в таку погоду на вулицю. Коли мені було 42 роки, то чоловік вирішив піти до іншої жінки, казав, що вона гарна і його розуміє, а я ні. Я не могла собі уявити, що таке в нашому житті взагалі сталося, адже вважала нас просто ідеальним подружжям, бо у нас навіть голос ніхто ні на кого не підвищував. А тут на тобі інша жінка, яка його розуміє. Що там у нього розуміти? Їсти дала, спати вклала і одяг випрала та випрасувала, на вихідні вигуляла до друзів. Все. Але раз так, то нехай. Я спочатку думала, що от швидко знайду Дмитрові заміну, варто тільки пальцем поманити. Але виявилося, що й чоловіки не біжать, а ті, що йдуть, то зовсім не хочуть сімейного життя. Я махнула на те все особисте життя рукою і почала жити, як жила. Діти вже мені онуки почали по одному підкидати, я вже на них виливала всю свою ніжність і тепло. Життя йшло своїм ходом, попри те, що ми з чоловіком жили в одному місті, але ми всі ці 15 років не бачилися.